Треба. Я знаю, в якому зараз і далі в незахищеному стані перебувають люди, які повстали. Як їх і далі тероризують, як їх далі залякують, як далі вночі їм не дають спати, і омонівці ходять і над ними знущаються і кажуть, якщо ви будете щось казати, то ми будете і далі начуватися. Тобто це є система, яка тривалий час діяла. Система знущання, вбивств, погроз, гвалтування і так далі, і так далі, знущання над людиною. Система, яку робили хто в погонах. Мінти, бандити, мерзотники. І ця система йде знизу до гори і по всій Україні. І тому
Слухайте, ну так було насправді дуже багато років.
багато. Але люди, які там зараз живуть, вони повинні знати, що вони діють правомірно, що в них є право опору, що в них є право будь-якими засобами захищати життя. І слава Богу, що з них ніхто ще не стріляв, тих міліціонерів, але люди мають право і стріляти їх. І це випливає із Декларації прав людини ООНівської, а потім імплементованою в нашу Конституцію в одну формулу. Тому що ООНівська декларація в 48-му році, після того, як гітлерівці, чи Друга світова війна, нацисти всі інші знищили десятки мільйонів, то прийняли цю декларацію, написали одну фразу, коротку формулу, аби людина не була змушена вдаватися до повстання як останнього способу порятунку від гніту і сваволі, і деспотії, права людини мають бути захищені верховенством права. Декларація дала право на повстання людині, коли нема верховенства права. В Україні немає його, а в Врадіївці тим більше. І тому у нас записано в Конституції, люди повинні знати, стаття 27, остання частина, кожен має право захищати своє життя і здоров'я.
Пане Сергію, якраз про те, що ви сказали,
Вони це роблять. Життя і здоров'я інших людей, вони це роблять від протиправних посягань, не приватних осіб, а від протиправних посягань тих, хто в погонах за їхні гроші їх нищить, їх вбиває, доводить до самогубства, їх і по всій вертикалі до Захарченка, а президент спостерігає. Так ото там була кров на склі, жінка казала, чи оце зараз розбили чиясь кров. Я кажу, це президентська кров, це кров президентських рук, бо він відповідає за цю кров, те, що пролилася вже в Врадіївці.
давайте зараз долучимо представника партії регіонів, і він з нами є.